В етері Першого міського час новин. Про найактуальніші події очима наших журналістів ви дізнаєтесь вже за мить. У студії працює Карина Костецька. Вітаю. Цього тижня Кривий Ріг накрила спека, а з нею почалася підвищена пожежна небезпека. Усе це додає не тільки небезпеку екосистемі та людям, а й додаткової роботи рятувальникам, які, окрім рутинних викликів, працюють ще й на прильотах. Тому, аби швидше виявити паліїв та притягнути їх до відповідальності, використовують дрони. Як це відбувається, дивіться в сюжеті.
З 7 липня у Дніпропетровській області оголошена висока пожежна небезпека. Через високу температуру повітря суха трава спалахує миттєво, може навіть без прямого джерела вогню. Поширення полум'я в екосистемах неконтрольоване, воно може за лічені хвилини охопити великі площі. Тому працівники ДСНС залучають і пілотів дронів, які з повітря оцінюють масштаби займання.
Залучаються наші пілоти на ліквідацію наслідків ракетних обстрілів, любих НС, великих пожеж та також для моніторингу екосистеми, щоб розуміти площу, де куди під'їхати пожежно-рятувальної техніки, особовому складу, де можна підійти, де можна буде техніки підійти, під'їхати.
Виїзди на загоряння в екосистемах трапляються влітку ледь не щодня. Безпілотники допомагають визначити, як саме гасити полум'я і де небезпечно для особового складу. ДСНС України нагадує, що самовільне спалювання сухостою заборонене та карається законом.
В порівнянні з минулим роком кількість пожеж зросла більше ніж у півтора рази, зокрема, це в екосистемах. З початку року на територію Криворізького району вже притягнуто до відповідальності 101 громадян за статтею 77.1 Адміністративного кодексу України, а саме це за самовільне спалювання рослинності або її залишків.
Штраф за такі дії становить від 3060 гривень до 6120 гривень, залежно від масштабу та обставин. Якщо пожежа завдасть серйозних наслідків, за це передбачена кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі строком від 10 до 15 років із повною конфіскацією майна. Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.
Дрони камікадзе та важка артилерія великого калібру. Російські окупаційні війська із застосуванням цієї зброї атакували Нікопольський район. Били по Нікополю, Марганецькій, Мирівській та Покровській громадах. Поранення отримав 37-річний чоловік. Його в стані середньої тяжкості доправили до лікарні. Напередодні ввечері внаслідок атаки ворожого FPV-дрона постраждав 36-річний мешканець Марганецької громади Нікопольського району. В стані середньої тяжкості його доправили до лікарні. Постраждало приватне домоволодіння. В Синельниківському районі ворог скерував ударні безпілотники на Мечівську, Велику та Маломихайлівську громади. Пошкоджені приватні будинки та авто. До того ж сюди ворог скидав каби та відкривав вогонь з артилерії. Росія продовжує 1231-шу добу вбивати мирне населення України. Внаслідок чергових ворожих атак на Донеччині загинуло двоє мирних жителів. І ще 9 дістали поранення. Загалом пошкоджений 41 об'єкт. Це приватні багатоквартирні будинки, адмінбудівлі, транспорт та об'єкти інфраструктури. У Харківській області внаслідок обстрілів загинула одна людина. І ще 40 отримали поранення. Серед них троє дітей. Пошкоджено 25 будинків, 19 автомобілів та декілька магазинів. Російські війська нарощують інтенсивність ударів по Сумській області. Там за добу загинули четверо мирних жителів. Ще стільки ж дістали поранення. Пошкоджено понад 10 об'єктів, серед яких житлові будинки, господарські споруди, об'єкти інфраструктури та транспорт.
Провів сьогодні ставку, доповіді по фронту. І це передусім Покровський та Новопавлівський напрямки. Також Оріхівський напрямок, Сумщина та окремо наші дії на російській території, в прикордонні Курська та Білгородська області. Окупанти не відчуватимуть там спокою. Була дуже детальна розмова щодо дронів. Ми маємо значно більше використовувати всі типи дронів.
Масштабні обстріли на Запоріжжі не припиняються. Поранено 20 мирних жителів, пошкоджено більше 60 об'єктів. Це приватні будинки, квартири, гаражі, авто та адміністративні споруди. Значних ушкоджень зазнало і саме Запоріжжя, зокрема житлові райони. Херсонщина знову опинилась під прицілом ворожих дронів. Одна людина загинула і ще 4 поранені. Пошкоджено 20 об'єктів, 2 багатоповерхівки, 17 приватних будинків та підприємств. У Херсоні та довколишніх громадах зафіксовано багато точкових ударів дронами по мирних жителях. Вибухи пошкодили також освітній заклад, зруйновано приватні оселі. На Миколаївщині одна людина отримала поранення. Пошкоджено щонайменше 3 будівлі, у тому числі магазин і дачні будинки, а також лінія електропередач.
На 1070 ворогів менше на українській землі. Такі втрати в особовому складі понесли російські окупаційні війська протягом минулої доби зусиллями Сил оборони України. На додачу до них ворожа орда втратила 172 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 86 одиниць автотехніки, 41 гармату, 4 броньовики та 2 ракетні системи залпового вогню. Українська авіація, ракетні війська та артилерія уразили 18 районів зосередження особового складу, озброєння військової техніки, 3 артилерійські засоби, 1 пункт управління та один інший важливий об'єкт противника. Сили нашої ППО знищили 26 російських шахедів та БПЛА інших типів, 8 безпілотників локаційно втратили без негативних наслідків. Протягом доби українські армійці зупинили 188 спроб ворога просунутись вперед на Південно-Слобожанському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Новопавлівському, Гуляйпільському та Оріхівському напрямках фронту. За 1231 день повномасштабної російсько-української війни наші оборонці успішно знешкодили наступну кількість техніки та особового складу окупантів. 421 літак, 340 гелікоптерів, 10 995 танків, 22 967 броньовиків, 30 034 гармати, 44 230 безпілотників, 54 456 одиниць автотранспорту, 1192 засоби ППО, 1434 ракетні системи залпового вогню, 3439 крилатих ракет, 28 кораблів та катерів, одну субмарину та вже близько 1 мільйона 29 тисяч російських загарбників. Поки тримається шалена спека, дуже завантаженим фурам обмежили проїзд на Дніпропетровщині. Це стосується вантажівок масою понад 24 тонни або навантаженням на вісь понад 7 тонн. Пересуватись дорогами нашої області такі транспортні засоби не зможуть з 10 до 20 години, якщо температура становитиме більше 28 градусів за Цельсієм. Усе через ризик пошкодити асфальт. Винятки будуть лише для вантажівок, задіяних для ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, і тих, які перевозять небезпечні вантажі, товар, який швидко псується, і живих тварин. Перечекати спекотні години водії перевантажених транспортних засобів зможуть на спецмайданчиках.
Адже саме висока температура та велика вага вантажу призводить до найбільших руйнувань асфальтобетонного покриття. На дорогах утворюються колійність, напливи, зсуви та інші деформації. Відповідні дорожні знаки заздалегідь повідомляють водіїв про обмеження. А патрульні після отримання інформації від синоптиків скеровують вантажівки в місця відстою, контролюють їх рух, притягують до відповідальності порушників.
240 тисяч гривень економії на рік. Такий ефект матиме дитсадок на Соцмісті, на даху якого нині фахівці встановлюють гібридну сонячну електростанцію. Новітнє обладнання тут має з'явитись та запрацювати до осені цього року. Цей захід дошкільної освіти увійшов до списку об'єктів, які беруть участь в проєкті «Криця. Підтримка відновлення Кривого Рогу та Криворізького району». Це результат співпраці Ради оборони міста, влади Кривого Рогу та агенції «Промен», агенції розвитку «Люксдев» та «Люксейд» за фінансування Великого герцогства Люксембург. Наскільки важливо підвищувати рівень енергонезалежності та енергоефективності, знає наша знімальна група.
В цьому дитячому садочку компенсуючого типу, що знаходиться біля Соцміста в Металургійному районі, наразі навчаються 4 групи дітлахів в очному форматі, а це майже 50 дітей. Сам заклад працює з 1961 року, а в наступному 2026-му йому виповниться 65 років. Завдяки співпраці Ради оборони міста, влади Кривого Рогу та Великого герцогства Люксембург цей заклад дошкільної освіти увійшов до проєкту «Криця», в рамках якого встановлюють сонячні електростанції на закладах освіти, культури, охорони здоров'я та критичної інфраструктури в місті. Конкретно тут до осені встановлять та запустять в роботу гібридну сонячну електростанцію потужністю 20 кВт, інвертор на 25 кВт та акумуляторні батареї на 40 кВт.
Для нас встановлення сонячних панелей дуже важливо для закладу. Це постійна електроенергія в закладі. Нам не важливо тепер, чи є світло, чи вимкнуто світло. Ми працюємо і працюємо стабільно. Ми вдячні керівництву нашого міста, ми вдячні керівництву району за те, що ми зараз в проєкті. Це є повномасштабний такий великий і дуже важливий на теперішній час проєкт. Це для закладу, перше, енергозбереження, друге, стабільна робота.
Передбачається, що цей комплекс забезпечить щорічну економію до 24 тисяч кіловат електроенергії. В грошовому вимірі за сьогоднішніми цінами це близько 240 тисяч гривень. Проєкт реалізує міська влада спільно із «Проман», агенцією розвитку «Люксдев» та «Люксейд» за фінансування Великого герцогства Люксембург. Всього у 2025 році в межах проєкту «Криця» підтримка відновлення Кривого Рогу та Криворізького району в місті встановлять 54 сонячні електростанції із інверторами та акумуляторними батареями. Два великі медзаклади міста отримують потужні джерела безперебійного живлення для бомбосховищ, а також три дитячі будинки сімейного типу, що розташовані у квартирах, забезпечать зарядними станціями «Екофлоу».
В рамках реалізації проєкту «Криця» за підтримки Великого герцогства Люксембург ми знаходимося на об'єкті, на якому ми монтуємо сонячну електростанцію з елементами збереження електричної енергії. Це один із об'єктів в рамках Великого проєкту, один із 54 об'єктів, які ми зараз інсталюємо. Сподіваюся, що до вересня все це буде змонтовано. Що дасть це для громади? По-перше, це енергонезалежність під час вимкнення садочки, школи, лікарні зможуть продовжити працювати. Також це економія фінансового ресурсу для громади.
Встановлення сонячних електростанцій є рішенням стратегічного характеру, адже спрямоване на поступове підвищення енергетичної стійкості та незалежності Кривого Рогу. В такий спосіб зменшується навантаження на енергосистему, яка нерідко перебуває під ризиком ворожих атак та обстрілів. А ще забезпечується стабільна робота критично важливих закладів – дитсадків, шкіл, лікарень, будинків культури, підприємств водо- та теплопостачання, навіть у разі блекаутів. Плюс це реальна економія бюджетних коштів і скорочення викидів СО2. Це не просто зелені технології, це технології безпеки і розвитку в умовах війни.
Місто продовжує займатися енергоефективністю, енергозбереженням і енергонезалежністю міста, бо зараз це дуже важливо. Ми працюємо з нашими міжнародними партнерами разом з Великим герцогством Люксембург. Ми робимо ряд наших сонячних електростанцій.
Станом на липень 2025 року в Кривому Розі вже встановили на комунальних закладах, установах та підприємствах 5 сонячних електростанцій загальною потужністю 165 кВт. Для розвитку цього напряму міська влада активно залучає можливості та ресурси міжнародних партнерів. Слід зазначити, що за цей рік Кривий Ріг показав високу ефективність та прозорість співпраці. Завдяки цьому загальний бюджет проєкту підтримки Люксембургом Криворіжжя збільшився більш ніж на 10% і наразі становить 56 мільйонів євро. Це найбільша двостороння програма Люксембургу у світі. Олександр Фефілатів, Ірина Юнкевич, Максим Мурашов, Перший міський.
Де рятуватися, якщо в твій будинок прийшла війна? Таке питання ставили собі люди, які наразі знайшли прихисток у терцентрах нашого міста. У Кривому Розі не припиняють допомагати внутрішньо переміщеним особам. Для них створюють умови, аби вони жили у комфорті. Як, наприклад, у територіальному центрі Металургійного району. В яких умовах живуть вимушені переселенці, яким немає куди йти через війну, далі в сюжеті.
Територіальний центр соціального обслуговування в Металургійному районі став для десятків людей прихистком. Сюди звертаються внутрішньо переміщені особи, які через війну залишилися без житла та потребують постійного догляду. Тут мешкає і пані Ніна. Вона з Попасної, що у Луганській області. Як і багато інших, вона залишила рідний дім через війну.
Всі повиїжджали, мене почали вговарювати, а я дві собачки відв'язала і прийшлось вийти. Ось оці шльопанці, так вони до сих пор у мене. Прийняли мене. Тут ви знаєте, що, слава Богу, що я сюди попала у цей будинок.
Ой, так я виросла тут, я вже не 94, я вже треба щось робити, щоб трошки була похожа на так, як і всі.
Приміщення капітально відремонтоване за ініціативи міста у 2024 році у співпраці з представництвом управління Верховного комісара ООН у справах біженців в Україні. Будівля адаптована для літніх і маломобільних людей. Тут дають дах над головою, повноцінний догляд, харчування та моральну підтримку. І усі послуги тут безкоштовні.
В нашій установі за період війни знайшли прихисток 252 переселенця. Було, як їх було тут і по 28, і більше чоловік. На сьогоднішній день у нас осталось 6 чоловік. Донецька, Луганська, Херсонська областя. Здесь хороші умови, є душові кабіни, де можна есть. Білизну ми їм стираємо. Кроме этого, значит, у нас і хліб безплатно, і їда, то, що ми їх забезпечуємо, безплатно. Нам допомагають в цьому і благодійні організації.
У терцентрі облаштовані пандуси, санвузли, встановлені кондиціонери та бойлери, та є комфортні спальні кімнати. З початку повномасштабного вторгнення Кривий Ріг прийняв понад 85 тисяч внутрішніх переселенців. Саме терцентр Металургійного району надав домівку 252 внутрішньо переміщеним особам.
Всі пільги, які надаються не державою, а які є нашими там індивідуальними місцевими програмами, це і грошові виплати, і ті ж самі продуктові набори в Кривому Розі отримують і переселенці. Ми не ділимо криворіжців там і не криворіжців. Можу сказати, що з початку війни ми прийняли там десятки тисяч, більше 80 тисяч переселенців. І серед них були різні люди, і ті, які потребують дуже великої допомоги.
Наразі у терцентрі Металургійного району проживають шестеро людей, у тому числі один підопічний з інвалідністю, а інші – похилого віку, яким важко пересуватися. Але вони можуть бути впевненими, що продовжуватимуть отримувати допомогу. Аліна Сітнікова, Іван Сергієв, Перший міський.
У Всесвітній день шоколаду у центрі «Я Маріуполь Кривий Ріг» провели цікавий захід для десятка дітей-переселенців. Шоколатьє показала, як плавити шоколад та за якої температури з ним працювати найкраще. Шоколадну масу розлили по спеціальних формах і прикрасили. А після того, як форму витягли з холодильника, малеча посмакувала власноруч зробленими міні-шоколадками. На сьогодні у мене все, а ви обов'язково підписуйтесь на наші соцмережі, адже більше новин про життя міста можна дізнатися з Ютубу, Фейсбуку і Телеграму Першого міського. Тож будьте в курсі життя міста та країни. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.